Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте травня, і це мій корисний сніданок. Е, почала сніданок з топленого масла, я вже його випила. Так, заварю чай. Так, чай для мене щось незвичне, так, незвичне. П'ю тоді, коли хочу. Сьогодні хочу чаю. Так. І кладу квіти яблуні. Так, ось так і покладемо. І листок яблуні. Так, заливаємо окропом. І такий чай буде у мене сьогодні. Так. І одночас буде сьогодні суп. І як е, коліжанка моя почула, що, говорить, суп у тебе в хаті? Ну, дійсно, діти не полюбляють суп. Ну, чогось так. Перестали їсти суп. А я зварю і сама його їм, їм. То, то теж уже дуже рідко готую суп. Бо для себе не, ну, якось не хочеться для одного чоловіка готувати щось. Ну, для себе. Так, але ж суп це теж корисно. Особливо, якщо у супі ось така зелень. Це бамія. Бамія чи бамія? Ні, бамія. Ось така. Стручечки дуже корисні такі, дуже-дуже. Це, цю бамію називають їжа ліки. Так що я щось лікувальне сьогодні буду їсти. Так. Ну, а так, звичайно, картопля, перець і фрикадельки. Все. А, ні, не все. До цього супу потрібна сметана. Ось тепер все. Буду їсти, а потім, як завжди, порозмовляємо. Суп смачненький, що корисне, це однозначно. Чому корисна це бамія? Я думаю, що просто покращує травлення і покращує в кишківнику мікрофлору, і цим допомагає. Так, ви ж знаєте, і судини будуть гарні, і холестерину не буде. Так, сер, серцево-судинна система в порядку буде. Так, це ви всі знаєте про бамію, так? Що не знаєте? Та, то перечитайте. Це дуже корисно.
Так, а я продовжую вживати, що вчора почала. А вчора я почала вживати по чайній ложці пажитнику. Так, з'їдаю при вас такі камінці, так? Камінці. І слово камінь. Так, супер. Все буде супер. Так. Але ж вчора, я не знаю, із-за пажитника цього, чи із-за чого ще, я цілий, цілий день хотіла їсти. Так. Так, так. Не знаю. Е, сьогодні перевірю, так, і завтра вам розповім. Так, за пажитника чи просто такий день був. І що я ще хочу сказати? Е, вживайте вітаміни, якщо вам потрібно. Е, і обов'язково радьтесь з лікарями, бо вам лікарі скажуть, які вітаміни одночас можна приймати, а які не можна. Так, обов'язково. Лікарі вчаться шість років, тому вони все знають. Е, що ще? А, вчора я робила маску, сподобалась. Сподобалась маска для обличчя. Так. Е, буду ще так робити? Буду. Але ж допрацювала. Потрібно перемолоти е, і просіяти, бо дуже все одно е, такі краплинки, шматочки великі. І це дуже такий скраб виходить, а не маска для обличчя. Тому, а можна і купити вже пажитник, який в порошку. Так. Про це все. Буду сьогодні ще вживати горішки. Так, я вирішила, що супом я не наїмся. Так. І буду знову хотіти їсти. До вісімнадцяти годин не дочекаюсь. Ну, подивимось. Горішки дуже смачні, ви ж знаєте, кешю і пекан. Дуже корисний, дуже смачний. Так. Кожен горіх по-своєму корисний. Так. Що ще будемо? Ну і чай. Чай я заварила е, спеціально для того, щоб нагадати вам. Зараз я понюхаю його. Боже, як приємно пахне. Так, дуже приємно, дуже.
Вау! Супер! А ще й корисно. Так, я вперше заварюю свіженькі лісточки. Зазвичай в мене вони сушені. Так. Яблуня дуже корисна. Так. І квіти яблуні, і, саме, і самі листочки яблуньки дуже-дуже корисні. Так що заготуй, заготовлюйте, так, для себе і для своїх друзів. Так, у когось є сад, а у когось немає. То обов'язково заготовлюйте і для своїх друзів. Так. А ще які листочки можна на зиму заготовити? Дуже-дуже смакує абрикос. Листочки абрикосу взимку до чаю. Це ж смакота, а користь. Так що не забувайте про це. Ага. І ще. Ще можна заготовити листя вишні. І це такий останній момент заготовити. Так, кінець травня саме те, щоб заготовити листочки вишні. А з листочків вишні можна зробити чай. І, те, і це дуже шикарний чай. Дуже. Я просто, просто хочу цього чаю, так, з листочків вишні. У мене є відео, я е, в опису прикріплю це відео, посилання на це відео. Так що дивіться, як готувати там, не як готувати чай, там просто як я готувала вже десерт з сиропу вишні. Так, з сиропу листя вишні. Все, дивіться обов'язково. Там, правда, російською мовою, але ж ви її, мабуть, ще не забули. Потрібно забувати, але ж... Так, такі у мене, у мене шутки, жарти. Все. Заготовлюйте смакоту. І будете здорові. І головне, з гарним настроєм. Так, якщо випити такого... Ну, дійсно. Ну, ви ж зі звичайним чаєм такого не, не засмакуєте. М-м. Є, є таке слово? Засмакуєте. Ну, добре. М-м. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.